У Запоріжжі працює реабілітаційний простір «Блокпост». Ветерани, їхні рідні та працівники силових структур можуть звернутися за безоплатною психологічною та юридичною допомогою, реабілітацією чи перекваліфікацією.
Ми є прямий проєкт за підтримки фінансування Євросоюзу, Єврокомісії, але і М З С Литви. Тобто у нас міжнародний консорціум двох організацій. Ми допомагаємо тут військовим, наші колеги допомагають акумулювати кошти, акумулювати е, досвід європейський для допомоги.
Пан Денис служить у добровольчому формуванні від початку повномасштабної війни. Кілька тижнів тому вперше завітав до простору. Ділиться враженнями.
Знайомий підказав цей реабілітаційний центр. Вирішили приїхати. Ну, так і почали займатися. Тренер подобається. Знає свою справу.
Над фізичним станом відвідувачів працюють реабілітолог та тренер.
Ми спілкуємось, я реабілітолог, людина, виявляємо якісь проблеми. Якщо вони гострі, то з ним працює реабілітолог. Якщо реабілітолог каже, все добре, дає дозвіл, ми працюємо далі у спортзалі. У спортзалі я складаю людині персональну, персональний план тренування, план харчування, якщо йому необхідно.
Паралельно у просторі «Блокпост» можна працювати і з емоційним станом.
Ми зустрічаємо в нашому центрі наших військових, ветеранів, членів їх родин, намагаємося стабілізувати їх емоційний стан, розповісти їм про їх стан, щоб вони розуміли, що з ними відбувається.
So she's telling that uh, they are trying to stabilize their emotional
У просторі також є чим зайняти дошкільнят та підлітків. Відвідувачі кажуть, подібні центри зараз наднеобхідні, бо людей, травмованих війною, стає все більше.
Це, ну, потрібно буде і в майбутньому ще дуже довго, бо дуже багато в мене хлопців, які воюють на нулі зараз, і які отримали контузії, і які зараз приїжджають додому там в гості, і я бачу по їхнім очам, по їхньому, вони не розуміють, де вони знаходяться, і цивільне населення їх не розуміє. І така допомога таких центрів дуже потрібна буде для того, щоб їх потім реабілітувати та направити в суспільство.
У планах на майбутнє розширювати географію роботи реабілітаційного простору.
Далі ми плануємо в наступному році працювати і у Львові, і у Києві, і в Умані, в Одесі, в Чернівцях, тобто там, де це буде потрібно, наш досвід ми будемо транслювати на інші території України.